Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. Починаємо з такого. Трагедія на Вечірньому.
Зранку я вже побачила, коли приїхала пожарна машина.
Хлопець вкоротив собі віку, вистрибнувши з вікна багатоповерхівки. Проєкт з покращення водопостачання.
Внутрішньоквартальна труба замінюється на поліетиленову, яка витримує гідроудари.
На п'ятому Зарічному замінять понад 5,5 кілометрів внутрішньоквартальних мереж. Професійне свято гірників та металургів.
Вдячний всім за ваш патріотизм, за вашу роботу.
З нагоди свята нагородили кращих працівників підприємств гірничодобувної галузі. Сьогодні вночі на бульварі Вечірньому з вікна багатоповерхівки вистрибнув чоловік. Від падіння з висоти людина загинула. Подібна трагедія сталася і на Східному. Детальніше Дар'я Юськова.
Сьогодні вночі у цьому багатоквартирному будинку на Вечірньому бульварі сталася трагедія. З вікна під'їзду випав чоловік. Недобрим став ранок для мешканців цієї багатоповерхівки. Вийшовши вранці з будинку, люди помітили на виступі під'їзду бездиханне тіло. Попередньо відомо, що загиблому було 27 років. Він випав з вікна під'їзду одного з верхніх поверхів. Причини трагедії незрозумілі.
Я живу на другому поверсі, в другому під'їзді. Вночі не було нічого чутно. Зранку я вже побачила, коли приїхала пожарна машина, і вже драбину ставили, і дивилися чоловіка. Сказали, я почула, що сказали, що чоловік уже мертвий. І викликали швидку, тоді приїхала швидка, поліція одразу. І вже тоді слідчі дії почалися відбуватися. Ну, я спостерігала, трішки знімала на телефон те, що відбувалося, тому що не зрозуміло було, що сталося і коли це сталося. Зателефонувала чоловіка, він зараз на роботі, каже, що зранку вроді все було спокійно, нічого ніхто не бачив.
Більшість мешканців будинку дізналися про трагедію або з загального чату, або зі слів знайомих. Кажуть, вночі підозрілих звуків не чули й не могли уявити, що сталося таке нещастя.
В лице я його не бачила, бо тільки було видно ноги, на козирку він лежав на третьому під'їзді. Тому, а вже місцеві сказали, що це не наші.
Ще один трагічний випадок стався на території Довгинцівського району, зазначають у Криворізькому райуправлінні поліції.
Медики констатували смерть чоловіків віком 27 та 50 років. Наразі вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький, Ігор Притула. Цей день.
Учора на турбазі в Мар'янівці потонув чоловік. Відомо, що компанія відпочивала, вживаючи алкогольні напої. Двоє чоловіків зайшли у воду, але на берег повернувся лише один. На базі відпочинку ситуацію не коментують. В поліції з'ясовують обставини пригоди.
20 липня до поліції надійшло повідомлення про те, що потонув чоловік віком 53 роки. Наразі проводяться додаткові заходи по встановленню місцезнаходження містянина. Вказана подія зареєстрована, всі обставини з'ясовують правоохоронці.
У північній частині Кривого Рогу триває реконструкція системи водопостачання. Це один з етапів комплексної програми з відновлення інфраструктури. На мікрорайоні П'ятий Зарічний замінять понад 5 кілометрів труб. Більше половини робіт вже виконано.
Наразі ми продовжуємо реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Зараз ми знаходимося на мікрорайоні П'ятий Зарічний, продовжуємо відновлення окремих аварійних ділянок. На сьогоднішній момент виконано 10 з 17, дві знаходяться в роботі, ще 5 залишилось. Ми впевнені, що до жовтня місяця ми вже все завершимо.
Роботи ведуться з мінімальними термінами відключення водопостачання. Проєкт реалізується коштом міського бюджету за підтримки Ради оборони міста.
Продовжуємо відновлення системи водозабезпечення, яка познала значних пошкоджень під час руйнації Каховської дамби, коли система стояла без води, плюс гідроудари. Один із крупних проєктів – це Заречний номер 5. Тут 5,6 кілометрів труби, замінюється внутрішньоквартальна труба, замінюється на поліетиленову, яка витримує гідроудари. 5,6 кілометрів – це досить багато. Робота вже виконана більш ніж 50%, робота йде за графіком. І всі матеріали є дуже важливо після того, як буде робота і буде покращене водозабезпечення, безумовно буде покращено для 16 тисяч мешканців, провести нормальний благоустрій, щоб не було розкопаних ям, щоб благоустрій було завершено. Це буде зроблено в цьому році до опалювального сезону.
Цьогоріч у місті вже завершені два масштабні проєкти з покращення водопостачання. У Тернівському районі прокладено 21 кілометр нового водопроводу для понад 35 тисяч мешканців. В Інгулецькому замінено магістральний водогін, який є важливою складовою системи водопостачання для понад 300 тисяч споживачів.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
На засіданні робочої групи у мерії обговорили питання капітального ремонту аварійних будинків, пошкоджених ворожими ударами на вулиці Єгора Біркуна та Українській. Допомагають відновити житлові будинки міжнародні партнери GIZ та уряд Німеччини. Більше у сюжеті Юлії Вітряк.
Пошкоджений війною будинок у Кривому Розі отримує друге життя. В межах проєкту посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні передбачено комплекс робіт, що відновлять функціональність і безпеку будівель. Проєкт є частиною німецької допомоги перехідного періоду, що надається на замовлення Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку BMZ та виконується GIZ для підтримки українських міст, які постраждали від російської агресії.
Ми дуже вдячні вам за виконання багатьох проєктів, котрі ми вже разом зробили, і впевнені, що і ці роботи будуть виконані на дійсному уровні, на високому уровні.
We are very grateful to you for implementation of numerous projects that we have done together, and we are sure that these works will also be accomplished at the high quality level.
Ми з підтримкою GIZ робимо наше місто і стійкішим, і кращим для умов проживання мешканців нашого міста, нашої Криворізької громади.
With the support of GIZ, we make our city more resilient and better for our citizens
Що стосується розгортання робочого простору проєкту,
and preparing this work environment for the project.
ми можемо це розгорнути на базі нашої платформи Teams.
We can do it on the basis of our Teams platform.
Можемо узгодити будь-які інструменти, ми маємо досвід в цьому напрямку.
We can use any other instrument. We have experience of using this kind of digital instruments.
Інші питання, які стосуються плану комунікації, плану керування ризиками
Other issues about the communication plan, risk management plan,
і інші питання також виконуємо згідно
and other issues will be done
практик проєктного управління.
based.
Я дуже вдячний за сьогоднішню зустріч.
So I'm very grateful.
У нашому місті налічується понад 5 тисяч багатоквартирних і 52 тисячі приватних будинків. З початку повномасштабного вторгнення Кривий Ріг зазнав більше 180 ракетних і дронових атак, унаслідок яких пошкоджено майже 3 тисячі житлових будинків. Найбільше ремонту потребують багатоповерхівки на вулицях Ігора Біркуна та Українській.
12 березня 2024 року ракета Х-59, да, влучила між 6, 7 та 8 поверхами
On the 12th of March 2023, the missile hit between the stories 6, 7 and 8
Двох під'їздів п'ятипід'їзного будинку.
of two blocks of this five-block building.
Це панельна дев'ятиповерхівка,
This is a panel nine-story building, which was built in 1989.
збудована в 1989 році. В ній розташовано 179 квартир.
It has 179 apartments, and before the full-scale invasion, we had 448 people living there.
І до початку війни в ній мешкало 448 мешканців. Були пошкоджені несучі конструкції як зовнішні, так і внутрі в квартирах в цьому будинку.
So the structures, the outside and the inside,
Несучі конструкції постраждали в 26 квартирах цих двох під'їздів.
these structures were damaged in 26 apartments.
Це теж онлайн. Онлайн, да.
Мешканці були відселені.
The residents were accommodated elsewhere.
Їм надано допомогу для можливості тимчасового проживання <clears throat> там, де вони обрали.
They were provided some financial aid to find some temporary accommodation in the places they chose for themselves.
Да. І як ви вже знаєте, на цьому будинку ми в співпраці з вашою організацією вже почали будівельні роботи.
And as you know, we have, in cooperation with the project, we have started some of the construction works.
Розробили ми проєктно-кошторисну документацію, там доволі такі складні технічні рішення.
We have developed this design the project. There were some very difficult technical solutions.
Документація отримала позитивний висновок експертизи.
The documents were...
Наступний будинок – це також дев'ятиповерхівка панельна,
It's also a 9-story panel building.
чотирьохпід'їзна, 1984 року будови.
It has 4 blocks, built in 1984.
Загальна кількість мешканців 216.
Щоб забезпечити ефективну координацію та відкритість процесу, у Кривому Розі створили керівний комітет за участі представників влади, підрядників, архітекторів і GIZ.
З огляду на наш досвід комунікації, співпраці в рамках проєкту, який має багато зацікавлених сторін, дуже важливо мати керівну раду. Тому ми вам дуже вдячні за її організацію. Завдяки таким зустрічам ми можемо постійно забезпечити обмін інформацією в тому, що стосується реалізації проєкту та викликів, з якими ми стикаємося. Результати першої такої роботи будуть в найближчому часі поширені з нашими партнерами. Завдяки такому підходу кожна задіяна сторона буде відчувати свою приналежність до цього проєкту. І ті напрацювання, які в нас будуть, можуть бути скопійовані для того, щоб відбудувати інші будинки. Ми маємо намір зробити цей проєкт дуже успішним. Він має значний потенціал не лише в вашому місті, але і в цілому в Україні, де його можна масштабувати.
Ми хочемо створити профіль цієї методики, яка використовується в Кривому Розі для відновлення будівель, аби інші міста України могли посилатися на нього. Я дуже вдячний вам, і для мене велика честь брати участь в цьому проєкті разом з GIZ і разом з вашим містом. Ми будемо використовувати весь свій багаторічний досвід для того, щоб додати користі вашому місту. Сьогодні до нас доєдналася велика кількість людей. Це і представники адміністрації, але також представники ОСББ того ЖК, в якому ведуться роботи. І якщо ми всі об'єднаємо свій досвід і свої знання, цей проєкт обов'язково буде дуже успішним.
Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.
У неділю професійне свято відзначали працівники гірничодобувної та металургійної промисловості України. Кращих представників комбінатів Метінвесту вітали напередодні у Палаці культури «Центральний». Дар'я Юськова далі.
Напередодні свята гірників та металургів у Кривому Розі відзначили кращих працівників групи «Метінвест». За багаторічною традицією для людей особливого гарту, які у найбуремніші часи продовжують працювати на гірничо-збагачувальних комбінатах, волонтерять і підтримують українську економіку, провели урочистий прийом. Понад півсотні метінвестівців отримали високі відзнаки від компаній та міста, а також грошові сертифікати та цінні подарунки.
Хочу всіх привітати зі святом, всіх тих, хто причетний до славної гірницької справи. Вдячний всім за ваш патріотизм, за вашу роботу, за той, не побоюсь того слова, героїзм, який ви показуєте на робочих місцях. Хочу побажати міцного здоров'я, перемоги та миру.
Вітали працівників компанії «Метінвест» з професійним святом почесні гості. Вони відзначили високу професійність кожного працівника, який у ці непрості для країни часи продовжує тримати високу планку і досягає у роботі вагомих результатів.
Знаєте, я завжди кажу, герої поруч. Ті герої, що повертаються з фронту, і ви, герої, які кожен день на своїх робочих місцях наближаєте нашу перемогу.
Подяки, грамоти, нагрудні знаки за заслуги перед містом вручив кращим працівникам виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
День працівника металургійної та гірничодобувної промисловості – це головне свято нашого міста. Бо наше місто, ви знаєте, розвивалося, розвивається і зараз працює як саме потужне промислове місто України завдяки гірничо-металургійній промисловості.
Щодня кожен з гірників докладає зусиль для досягнення максимального результату, ділиться Євген Кучер. Він, як ніхто, розуміє, що кожна така нагорода – це десятки годин кропіткої роботи великої гірницької команди. Чоловік працює на центральному ГЗК з 2013 року. Ділиться, його колектив робить усе, аби залишатись одним із кращих.
Звісно, коли нагороджується працівник, це нематеріальна мотивація йому, це оцінка для цієї людини, що ми цінимо його працю, цінимо його вклад. І в цьому році там, ну, мабуть, так для мене велике там свято, да, для мого колективу, тому що і золота зірка Метінвесту, да, це мій підлеглий Савочкін Олег.
І, ну, це дійсно, от, мабуть, найвища нагорода для колективу.
Пані Тетяна – представниця великої трудової родини з північного ГЗК, яку цьогоріч було визнано золотою династією Метінвесту. Загальний стаж 62 родичів, що працювали і працюють на підприємстві, становить 1155 років, з них 43 – вклад Тетяни.
По життю мені дуже-дуже повезло. Де я працювала на північному ГЗК, мені завжди подобались колективи. Я працювала на цех по виробництву окотишів 2 в обчислювальному центрі, цех технологічної диспетчеризації і 25 років відділ кадрів. У нас в родині один Михайло Глазунов загинув, боронячи Україну, а два на сьогодні боронять. Ми одностайно кошти, які нам за золоту династію, на потреби ЗСУ.
Цього дня представники компанії отримали чимало побажань, та найголовніші з них незмінні.
Нашій країні і всім нам побажати найшвидшої перемоги. І також нашій компанії хочу побажати подальшого розвитку. А після війни я впевнений, що цей розвиток у нас буде досить бурхливим і в усіх містах, в яких розміщується підприємство компанії «Метінвест».
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Дивіться далі у випуску. Щеплення, що врятує життя.
Матиме дуже гарний результат щодо захисту дітей, які зробили щеплення.
В Україні з наступного року стане обов'язковою вакцинація проти папіломавірусу. Активне літо.
Тут поєднана жіноча грація та чоловіча міць.
Кривий Ріг у вихідні приймав 16 команд з пляжного волейболу з різних міст України. Представили Україну на міжнародній арені.
Він показав свій кращий результат в ривку гиря 8 кілограмів.
Спортсмени Софіївської федерації гирьового спорту успішно виступили на змаганнях у Берліні. З наступного року в Україні безкоштовно вакцинуватимуть дівчаток-підлітків та жінок від онкогенних типів вірусу папіломи людини. В країнах ЄС це поширена практика і дієвий метод профілактики онкозахворювань. Детальніше у сюжеті.
Існує близько 200 різних штамів вірусу папіломи людини. Впродовж життя цим вірусом інфікується щонайменше троє з чотирьох людей. Науковці визначили, найактивніше зараження відбувається у віці 20-25 років і найчастіше вірус передається статевим шляхом. Чим молодша людина, тим справніше працює її імунна система, яка пригнічує вірус папіломи. А з роками та стресом, як виявили науковці, віруси папіломи все більше сприяють розвитку раку шийки матки та інших онкозахворювань. Найбільш онкогенні типи папілом – 16 та 18.
Віруси папіломи людини типу 6-11, вони можуть викликати Те, що в організмі людини з'являються папіломи, кандиломи, бородавки на обличчі, на шиї, на тулубі, на руках, на статевих органах. Но вони мають таку доброякісну таку природу мають. А найважливіше те, що вірус папіломи людини загроза в тому, що викликає рак шийки матки. Повинен пройти час, щоб людина могла виявити і можна було методами цитологічними виявити, що вірус знаходиться в організмі людини, і тоді вже приймати якісь заходи.
За статистикою, в Україні реєструється близько 3000 злоякісних пухлин шийки матки щорічно. І ця недуга досить часто вкорочує людям життя. У нашій країні смертність від раку шийки матки майже утричі вища, ніж у країнах ЄС. Для профілактики раку статевих органів і боротьби з онкопатогенними папіломами в західних країнах практикують щеплення. З наступного року таку безкоштовну процедуру запровадять і в Україні. Вакцину можуть приймати підлітки та жінки віком від 25 до 45 років, у яких обстеження не виявило ознак папіломовірусу.
Ефективність проведення цього щеплення матиме дуже гарний результат щодо захисту дітей, які зробили щеплення проти вірусу папіломи. Ці щеплення можна буде провести в кабінеті щеплень, в амбулаторіях сімейної медицини, коли діти звертаються до свого сімейного лікаря, тому проводяться ці щеплення. Що стосується жінок, які вже з 25-річного віку до 45 років, які не мають в організмі папіломавірус, вони повинні звернутися до свого лікаря-гінеколога або до сімейного лікаря, який вже порадить, чи є сенс проводити це щеплення. А вже якщо людина понад 45 років, то за проведеними обстеженнями, то вже майже всі мають цей папіломавірус, уже особи похилого віку, це все вже присутнє в організмі людини. І від цього вже, мусимо з цим уже тоді жити. Але для дітей, для того, щоб для покращення здоров'я, за попередження профілактики, для попередження розвитку раку шийки матки у дівчаток, то обов'язково треба зробити це щеплення.
Нині на ринку України доступні вакцини для профілактики онкопатогенних папілом, але придбати їх можна тільки власним коштом. Доступним і безкоштовним це одноразове щеплення стане з початку нового року. Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
16 команд з різних регіонів країни взяли участь у відкритому міському турнірі з пляжного волейболу. Змагання відбулись на заміській спортивній базі у селищі Кудашеве. Про запекле командне протистояння далі.
Драйв та шалені емоції. Перші згадки про пляжний волейбол припадають на початок ХХ століття. Тоді на Гаваях місцеві серфери, чекаючи на гарну хвилю, прикрашали дозвілля грою у волейбол прямо на піску. Це місце, де найкращий відпочинок – активне дозвілля. Влітку спортивна база «Теремок» збирає поціновувачів командної гри у видовищних протиборствах. Віолета – гравчиня волейбольного клубу «Кривбас». За плечима студентки дуету важкий сезон з класичного волейболу у вищій лізі, а на часі підтримка фізичних кондицій на піщаному майданчику.
Пляжний сезон цього року ми з моєю напарницею Анастасією Старинською зайняли перше місце другого туру в Кривбасі. Конкуренція, дуже гарна була гра, особливо на спеці, це дуже було важко. В цьому році вже додалось багато молодих команд, дівчат 15 років, 16 років, з якими також цікаво було грати.
Цього разу 32 учасники з різних регіонів країни зустрілися на відкритому турнірі з пляжного волейболу «Мікст 2025». На двох майданчиках спортивної бази змагалися змішані команди за участі чоловіків та жінок.
Особливість турніру «Мікс» це в тому, що при подачі хлопець повинен подавати свою подачу, направляти в хлопця, а дівчинка вже куди вона забажає, або в дівчинку, або в хлопця. І в цьому полягає суть. Чому? Тому що якщо хлопець приймає, то він потім і теж атакує сильніший удар. Усі наші спортсмени, волейболисти полюбляють цей турнір, тому ми будемо намагатися проводити і далі.
Турнір «Мікст 2025» проходив за підтримки волейбольної асоціації Кривого Рогу.
Тут поєднана жіноча грація та чоловіча міць, і ця колаборація, вона досить така несподівана та непрогнозована, і тому і дуже цікаво для глядачів, тому що спрогнозувати переможця змагань дуже складно. Хоча є лідери і фаворити, але все ж таки м'яч круглий та пекуче сонце та жагучий пісок вносять свої корективи однозначно.
Популяризація пляжного волейболу – невід'ємна частина діяльності волейбольної асоціації міста, що виховує і юних спортсменів. У 2026-му спортивний осередок відзначатиме 10-ту річницю від дня заснування.
Проводимо жіночі чемпіонати по класичному волейболу, чоловічі чемпіонати, турніри різноманітні. Ось і на підтримку ЗСУ, і ветеранського напрямку. Також незабаром Олена Феденяк розпочала вести спортивну школу для дітей, там, де займається близько 30 хлопців та дівчат. І декілька тижнів тому вони тут проводили збори.
Андрій – гість турніру із Запоріжжя. Каже, з усіх ігрових видів спорту його найбільше захоплює волейбол.
Медалей в мене багато. В основному це нагороди з місцевих турнірів. Ось. Але це не так важливе, як ця вся компанія, всі друзі, всі знайомства, які ми отримуємо, задоволення від процесу гри. Ось це залишається на все життя. Криворіжці для мене дуже привітливі люди. Тут у мене багато знайомих. Останній раз я тут був років 5 назад. Ця база змінилася тільки в кращу сторону. Мене дуже сподобалось. Я
Перше місце турніру вибороли Анастасія Кучер та Артем Медведєв. На другій сходинці п'єдесталу змішана пара у складі Андрія Скиби та Аліни Масай. Третє місце у Віолетти Заклепної та Павла Сабана. З вересня волейбольна асоціація міста переходить до залів. Попереду чемпіонати з класичного волейболу серед жіночих та чоловічих команд. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.
У Берліні пройшов міжнародний турнір з гирьового спорту за участі спортсменів з 5 європейських країн. Золоті нагороди представницьких змагань вибороли спортсмени Софіївської федерації гирьового спорту. З переможцями поспілкувався Іван Проводов.
У столиці Німеччини відбувся міжнародний турнір з гирьового спорту. Юнаки та дорослі, молодь та ветерани, кинувши виклик важкій вазі, боролися за право піднятися на п'єдестал. Україну на цьому турнірі представив актив Софіївської федерації гирьового спорту. Вперше на міжнародні змагання потрапив і Даніїл Головко.
У мене було в ваговій категорії три людини, це два німця і я. І я їх виграв. Змагання мені дали дуже багато досвіду, і І я думаю, багато ще буду там виступати на змаганнях міжнародних.
Даніїлу 11 років. Він чемпіон Асоціації гирьового спорту України на змаганнях в Ужгороді. Зірковий дебют дався спортсмену непросто.
Він показав свій кращий результат в ривку гіря 8 кілограмів. Він порвав 91 раз, але це для нього можна було б ще більше, але технічна така помилка, гіря вирвалась і впала на поміст, не дала йому далі працювати на помості. Ну, саме головний результат для нього – це виступ на міжнародних турнірах. Коли дитина виступає вже із своїми однолітками із інших країн, вона бере все краще, що є на змаганнях, і йде далі.
Разом з юним вихованцем розвивається у гирьовому спорті його наставник. У віковій категорії 62+ Віктор Круглик став чемпіоном ветеранських змагань.
Я бачив в Берліні спортсменів, яким далеко за 80. І вони виступають на помості, це для них як свято. Звісно, вони виступають не так, як виступають юнаки і дорослі на такому підйомі, але те, що вони виступають 80 років, це вже велике досягнення їхнє. По моєму виступу я ним задоволений, тому що суперники завжди є. Я виступав в цій віковій групі в вправі ривок 16 кілограмів, показав результат 182 повторення, і цього вистачило, щоб зайняти перше місце. Ну, от, у нас в Софіївці тепер два чемпіона Берліна проживає, це мене радує.
Цьогоріч на представників Софіївської федерації гирьового спорту чекає Кубок України та міжнародний турнір, який прийматиме Франкфурт на Майні. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні все. Залишайтесь з Руданою, заходьте на наш сайт, дізнавайтесь більше на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Зустрінемось завтра.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».